Сьогодні у нас проводиться акція «Подаруй валентинку бійцю АТО». Зараз ми підемо у Сєвєродонецьку військову комендатуру, щоб привітати наших військових, <clears throat> які приїхали з передової. Тоді туди під'їдуть ще військові з батальйону «Торнадо». Ось. Зараз ми підемо, привітаємо їх.
Все, пойдемте чуть дальше.
Я думаю, їм буде дуже приємно.
Хотим сделать нашим защитникам приятно, особенно в такие сложные дни, когда на фронте творится полный ужас.
Слышите, народ? Надо. Сьогодні ми, активісти студентського братства та молодіжної громадської організації «Учнівське братство», зібралися, щоб поздоровити вас з цим чудовим святом, Днем Святого Валентина, та просто провідати вас, наших захисників, наших героїв, наших воїнів. Ми хочемо вам побажати скорішої перемоги, здоров'я міцного, щоб всі були живі та здорові, щоб скоріше поверталися додому. Та подаруємо вам ось такі серця. Ось. Це, мабуть, частинка нашого кожного серця. Ось, прошу, тримайте наш подарунок.
Дякую за підтримку, за те, що ви завжди вірите в нас. Ми разом будемо силою, ми переможемо нашого ворога. Дякую. Якщо ми не будемо єднатися, а зараз є такий час нелегкий для нашої держави, ми об'єднані, ми переможемо нашого лютого ворога, який би він не був. Сьогодні він один, завтра він інший. Так що за нами перемога.
Дякую. Давай сюда. Альон.
Ух ты, спасибо.
Капець, ціле Гоголя. Я менше взяти, що ти?
Все там.